Друзі, доброго дня! Радий бачити вас знову на своєму каналі. Сьогодні 11 липня 2023 рік, місто Дніпро, і з вами я, Олександр, як завжди. Хто прийшов сьогодні до нас за новинами на цей канал, я вам чесно скажу, так як є, ну, дійсно. Ви знаєте, не слідкував за новинами вже порядка 4 чи 5, ну, коротше, десь тиждень не дивився новини. Ну, в цілому в Дніпрі все тихо. Якби щось було, я б обов'язково вам би дав знати про це, зняв би ролик, розказав би відчуття свої і тому подібне. І ви знаєте, це коли, виходить, я не слідкував за новинами, поринувся там в роботу свою, поринувся в інші справи там. Ну, голова була забита зовсім інше, ви поняли? І на цій почві, ви знаєте, якось аж відволікся від оцього всього. Ну, якось воно аж забув. На секундочку, аж забув на пару днів, що, ну, є на сьогоднішній день війна в країні. Ну, не забув, звісно, ну просто це відволікання дійсно. Мене просто це тільки нагнітало і споминало мені про це по радіо, коли мене радіо включено, чи в машині, чи в гаражі. Постійно там то все переривається, зразу повітряна тривога, тра-та-та-та-та-та, та поля, ля-ля та поля розказують, куди нам перейти, що нам одіти і тому подібне. А так в цілому, якось аж життя стало на свої, на ті рельси, що воно було до цього, знаєте. Да. Так, ну що у нас в цілому? В цілому у нас день починається, естественно, з тепла. Уже з утра пече добре. Так, прилично, хорошо пече. От. Так що, думаю, буде днем теж жарко дуже. Нехай, на те воно і літо, я радий. Хай пар костей не ломе. <laughs> От коли холодно, то вже, звісно, не тільки по карману, а й... Та й взагалі дуже некомфортно. Я вже казав в одному відео. Надо, щоб було 22-23 градуса тепла. Я б такий, щоб була постійно весна. <laughs> От іменно весна і все. Постійно. Я б був би задоволений. О, повітряна тривога ось пройшло тільки що. Радіо прикручено, тут уже небось розказують, куди нам перейти треба.
В які укриття. І негайно, негайно. Та воно сміх і гріх, ну, бачите, з Кривого Рога там мені писали люди. Постійно дивляться, да? Кажуть, що надивилися цих же ж гадалок, оцих таро, оце все діло. Мол, обіцяють такі прильоти і в Кривий Ріг, і в Дніпр. Ну, я вам скажу так, що не зважайте на цих тарологів і нумерологів і тому подібне. Кожний на цьому. Вони зараз під час війни тільки повилазили, бо всі надіються і хочуть від них щось почути, а приводити їх до більш відомих і просмотрів і тому подібне, да, щоб переглядів було більше. Звісно ж, срач. І, звісно ж, щось таке, заголовки хороші. От вони на цій почві. У них же ж, замітьте, все можливо, а може, а вдруг, все може бути. От я так думаю, там і тому подібне. Ніякої конкретики, ніде нічого. Ніхто із них ще не сказав про те, що відбувається зараз, що було і тому подібне. Одна з Дніпра, я знаю, що Анна Вегдаш, вона казала, що будуть питання з водою, але вона не бачила, в якому плані. І дійсно, з водою вода була, да, був прорив дамби. А щоб отак, ну, не зважайте, живемо одним днем, ну як одним днем, не одним, ну, коротше, живемо, розвиваємося, плани строїмо. Все буде добре, люди мої хороші, все буде добре, по-любому. По-другому не може бути. <laughs> Однозначно. Так що все буде хорошо. Так, а я зараз Таню забираю, двигаюсь на правий берег. Оце й не знаю, знімати відео в форматі в якомусь інтересному. Ну так, знаєте, як ви як наче вольний слушатель в машині, ми якби не балакаємо про відео з Танею, а як наче телефон нас не записує, чи камера. От просто ми їдемо собі та й годі по своїй темі. Це як наче скрита камера, да, будемо так казати. То такий формат, це в одного блогера я побачив за границею, правда. З другої сторони, як удержать аудиторію, не розмовляючи з нею, це вже, звісно, питання. Людина просто подивиться, подивиться, це якщо інтересно місця, де проїжджаєш, то да. Так, мої хороші. Буду дзвонити Тані, хай виходить, я вже приїхав. Всім гарного дня, на зв'язку. Жду ваших коментарів обов'язково. Підписка на канал також не забуваємо. Підтримувати мій канал. Ну, а я подивлюсь, може бути, Щось зніму ще. Коли я для вас зніматиму, я старатимусь їхати такими дорогами, там, де я не часто їздю, щоб вам одне й те саме не преподавати. Все. На зв'язку. Всім пока. Радий був бачити. Все буде хорошо. В будь-якому случае, так що не накручуйте себе. Відволікайтеся, і все буде добре. Пока-пока.